Доброго вечора знову, вже майже ночі, усім шанувальникам українського haxball. Сьогодні з вами ще один матч. Дивимося матч між командами Butterflies і Warriors. Ще один матч в боротьбі, як мінімум за друге місце, а як максимум взагалі боротьба можлива команди Butterflies за чемпіонство. Знову може вирішитися в цьому матчі. Ми казали про матч Butterflies, е, з ким вони грали тільки що, з Salo Team, що там може вирішитись питання вже дострокове. Наскільки більше шансів у команди чотири Раки Італія виграти чемпіонат стає після матчу Butterflies Salo Team, не наскільки воно більше не стало, оскільки Butterflies закамбечили проти Salo Team і виграли їх шість чотири. Тепер в них ще одне випробування, тепер це Warriors, команда Можі, Тачпока, Віртухана, Л Ф К. Ви бачите стартові склади на полі, М'юзік на воротах, Рюйзен в опорній зоні, не в нападі, в опорі, Ліпа е, нижній нападник і Пройо haxball верхній нападник. Саме ось в такій е, розстановці вони і догравали проти Salo Team і камбекали якраз проти них саме з Херцом в опорі. Зараз я перевірю, наскільки мене добре чутно. Так, да, в мене там спеціальна раніше програма стояла, яку я вимикав, бо вона навантажувала трошки звук. Не страшно, але, в принципі, я хотів, щоб вона не працювала по розпізнаванню голосу, тому на минулих стрімах, я так розумію, там шум був. Зараз я її включив і, по ідеї, шуму немає ніякого бути. Тобто, умовно, як там було десь місяць тому, два місяці тому, щоб позаду мене шуму ніякого не було. Зараз так має бути знову. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо воно так і є і немає якихось посторонніх звуків. Так, зараз команди стоять, поки не розводять. Чи встигну я вам показати турнірну таблицю? Я думаю, встигну. Е, так, окей. Ні, ну...
Да, не впускає мене чомусь. Не впускає. Не впускає Challenge Place, тепер впустив. Так, Херц стоїть. Butterflies на другому місці тридцять одне очко в дванадцяти турах мають, і Warriors двадцять сім очок в одинадцяти турах. Тобто, умовно, якщо е, у Warriors буде перемога, вони наздоженуть Butterflies і будуть боротися надалі за друге місце. Е, от, буде тридцять очок дванадцять матчів, Butterflies відповідно тридцять один. Якщо Butterflies виграє, то буде тридцять чотири очка і е, тринадцять турів. У Раків буде гра в запасі, але Butterflies до них приблизиться до відстані в два залікові бали. Тому Butterflies дуже важливо, як і проти Salo Team, в принципі, всі матчі до кінця сезону вигравати. В них такий апсет. Так, мене цік... <laughs> мене чекає, мене Херц чекав, але цей. Е... Але стрім я вже почав. Так, ну що, команди розводять, турнірну таблицю ви бачили. Butterflies дуже важливо вигравати. Warriors, я думаю, з такої, з репутаційної точки зору треба вигравати. Ну і друге місце все ж теж непоганий результат буде. Да, може, може знову нити після сезону, що от опять я зайняв друге місце, але все ж друге місце теж треба заслужити. Е, По статистиці, саме там голи, асисти я не встиг вам нічого показати. В принципі, там після відходу всіх лідери по голам, по асистам Херц у Butterflies, а у Warriors, по-моєму, тридцять п'ять десь голів у Вертухана. Він там забив десять голів Коконату. Зараз вони там десь сімнадцять нуль, по-моєму, винесли Грес, який там просто рандомних типів понабирав і зараз відлетів крупно з ними. То не знаю, хто там скільки забив голів. Можіт, Можіт на Вертухана, Вертухан б'є. А, до речі, це ж Warriors зараз з Гресом грали, лише... Ой, Можіт, ой, яка слабка е- сила удару зараз була у Можіта, дуже слабкий удар, міг вже забивати. Е, у Warriors не двадцять сім очок, в них зараз тридцять. В команд виходить в Butterflies дванадцять е, турів зіграно тридцять одне очко, а у Warriors тридцять очків в дванадцяти турах, оскільки вони ті- тільки що перед, перед Б Т Ф виграли Грес. Атака два в один, Можіт на Вертухана, Вертухан качнув Мюзика, здавалося би, але е, не влучив в ближній кут, влучає в стійку, та я думаю, там би Мюзик і так відбив, знову атака два в один, щось Проходять всі паси поміж Херца поки що, але у Warriors знову проблема з реалізацією. Я думаю, вони б не дуже хотіли, щоб всі голи оці, скільки там, сімнадцять шістнадцять, що вони назабивали Гресу, вони були остаточними голами на сьогодні. Тобто так, що одній команді, яку і так би виграли, забили багато, а там, де саме треба виграти, то вони забивають мало. Ну тоді, так, Чпок близько прошиває. Херц поки що не впорюється з Можітом і Вертуханом в кутах. Е, летить від Можіта на Чпока, і Чпок забиває. Ну і треба відзначити, відзначити, що про haxball Ліпа поки що скидки оці не читають, е, якось не допомагають Херцу дефати, оскільки ну, вже не перший момент був, коли от такі удари. Чпок, по-моєму, вже другий раз так б'є і міг забити наче і в перший раз. Так, Можіт на Вертухана, Вертухан не виходить дабл, але пас на Можіта проходить в результаті, Можіт б'є в Мюзика, від Мюзика летить в Рюйзена. Чпок, Вертухан, Можіт, Можіт не влучає. Це виходить зовсім змінює тоді ситуацію. То тоді Warriors, да, я забув про цей матч з Гресом. Це Warriors включає... Ой, знову від Чпока летить. Ну, поки що виглядає так, що Warriors розгромно буде вигравати сьогодні у Б Т Ф, щось в них полетіло. Сьогодні не так, як умовно проти Сало Тім на днях, але я так міг сказати і про матч Сало Тім Б Т Ф в першому таймі, а на другий тайм Б Т Ф включилися, хоч і не без привозів гравців Сало Тім. Чпок хитрик, хитрик Чпока, десь за е, хвилинку, да? За скільки? За хвилину. Рівно за хвилину. два нуль чотири, три нуль чотири. Рівно за хвилину Чпок забиває три голи в ворота М'юзіка. Ну і це свідомить про те, що зовсім Ліпа і Пройо haxball забувають про Чпока, не криють його, і зовсім він вільний, постійно б'є і забиває. Ой-ой-ой, Пройо haxball, як зараз Чпока не... Хто там, ЛФК Чпок, я не помітив. Хтось ЛФК наче, як не переклікав, не знаю. Дуже необережно задня лінія зіграла у Warriors, ледь не привезли собі гол. Вертухан вивертає на Можіта, але не точно. Це виходить у Warriors буде... Ой, <laughs> о, ну не дають сказати, не дають сказати. От така СДВшечка від Можіта з Вертуханом залітає, ну і поки що розносять Б Т Ф за півтори хвилини чотири голи, без відповіді нуль чотири. Поки що безшансово все виглядає, Чпок не, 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 не встигає клікнути на Можіта. Ну, я не знаю, чи казати мені, чи ні про турнірну таблицю, бо я починаю говорити і залітають голи. Прям не дають сказати, таке враження. Ліпа на Пройо haxball, Рюйзен не може клікнути, летить на Ліпу, Ліпа на Мюзика.
М'юзік на Пройо haxball, ЛФК забирає м'яч, підчищає ситуацію. Вертухан на Можіта, непогано. Вертухан. Вертухан в куті, удар в борт. Здавалося би, Ліпу качнув, але Ліпа дотягнувся. Пас на ЛФК, в дотик грає непогано Warriors. Від Пройо haxball на Рюйзена летить, не забиває від борта Херц, відбиває ЛФК, Ліпа в куті. Ліпа проти Можіта, відлітає на ЛФК, ЛФК на Можіта, покриває цей пас. Пройо haxball знову на Рюйзена, ну якось не клеїться гра зовсім у БТФ, не вдаю, не вдається вийти зі своєї половини поля, а коли вдається, якось наобум просто луплять вперед. Не знаю, мабуть, сподіваються на те, що ЛФК якусь шляпу буде пропускати, чи може вони вже загнані трошки в тільт, хоча, ну, не знаю, ще грати купу часу, чотири нуль можна в хаксі відігрувати навіть за три хвилини десь. Тим паче, о, будь ласка, перший гол, Рюйзен замість того, щоб дати пас на Пройо haxball, забиває в пусті ворота, погана скидка від Вертухана, наче, під, перехоплює, скоріше підбирає м'яч Херц і забиває дотик одразу. От вам і чотири один, розмочили рахунок підопічні Ліпи. У Warriors буде тридцять три очки в разі перемоги, і хоч на одну гру більше, але все ж від раків відрив лише три очки, а ми з Warriors ще не грали. Ну, я, в принципі, як представник раків можу говорити, що ми, ми ще не грали. З Ой, ой-ой-ой-ой-ой, Ліпа хотів дати від борта на Мюзіка, зрізав свої ворота і рахунок стає п'ять один. Мюзік не точно на Херца, Вертухан перехоплює, летить від Вертухана на ЛФК. Можіт, Можіт не обігрує Ліпу, Ліпа б'є в Чпока, від Чпока летить на Пройо haxball, Пройо haxball забиває. Ну, результативний в нас матч, п'ять два к шостій хвилині, багато голів, багато привозів. Так, Рюйзен тримає корпусом, атака два в один, Ліпа клікає в ЛФК зі сподіванням те, що ЛФК клікне від борта, полетить на Пройо haxball на пусті ворота, але ЛФК не клікнув, добре зіграв в ситуації. М'яч в куті у Warriors, Чпок. Чпок тримає корпусом Херца, намагається переклікати, переклікав, Вертухан вивертає на Можіта, Можіт one, one versus one проти М'юзіка, але не обіграв, ой, як поміж ліпи летить, Вертухан не переклікує М'юзіка знову. Вертухан, ну, в дотик непогана спроба, але Можіта там не було. Ліпа на Рюйзена, Рюйзен, тепер вже Рюйзен буде бити. Е, не вдається пробити і навіть підняти не вдається. І знову Вертухан, який пас робить, виводить команду два в один, але Можіт не зміг підняти, дати на Вертухана. Доволі складно там було, але все ж не зміг. Ліпа вибиває, Чпок перехоплює, Ліпа знову вибиває, Левка перехоплює, м'яч по борту проходить, Вертухан один в один проти М'юзіка.
Так, не виходить, Ліпа підстрахував в куті, Ліпа робить дабл. І нікуди віддати, якось і не відкриваються, і в захисті не грають. Дивіться, скільки вже якась сорок... Ну ладно, не буду утрирувати. Ну десь десята, мабуть, атака. О, Вертухан переклікує Ліпу шість два. Десь десята атака два в один у Warriors була. Її знову не реалізували, але на добиванні Вертухан переклікав. Пройо haxball дуже неточний удар. ел еф ка, Вертухан, Вертухан. Не виходить обіграти Ліпу, і все ж може дає пас на Вертухана, Ліпа не клікає, від Ліпи летить на Вертухана, Вертухан забува-, забиває. сім два, як бе те еф без шансів вигравали у Warriors в першому турі. Це один з перших матчів взагалі був вищої ліги, якщо не перший. Ні, перший, не пам'ятаю, ой, Ліпа ще раз свої ворота забиває, ну Ліпа фул тільт впав. Взагалі і по своїм б'є, і якось із пасами не виходить, і з дефом дуже вальяжно якось грає. В результаті поставили Коржа в опору. Е, да, наче Корж тепер опорить. Ну от бачите, наскільки заміна Коржа на Психокаїна спрацювала. От настільки. Я не можу казати, що це прям єдина причина, можливо, там якась гра неактивна, ну, тобто, що не товлі, там ще щось, ну, дивіться, просто прохідний двір може прострілює на Вертухана, Вертухан забиває, і Warriors прям, ну, за два, за три тайми, рахуйте з Гресом, скільки, шістнадцять, ну, сімнадцять, наче, шість нуль і одинадцять нуль, сімнадцять нуль. Якщо, ну, Зазіч казав, що шість нуль перший тайм, там, якщо віримо Зазічу, то тоді сімнадцять нуль, і тут е, виходить в нас е, скільки? дев'ять два, е, дев'ять два, двадцять шість два за три тайма. Шикарна статистика у Warriors. Рюйзен пише ласти гра. Не знаю, що, що під цим словосполученням йдеться в словах Рюйзена. Так, ну, виходить у Warriors, якщо вони виграють, буде тридцять три очки тоді. Да, тридцять три і тринадцять матчів в бе те еф, якщо вони виграють тридцять чотири очки, тринадцять матчів, якщо нічия, то відповідно тут буде тридцять один, а тут тридцять два. Ну, нічиї тут навряд чи буде, і навряд чи перемога бе те еф буде тут. Я не вірю, що Warriors дев'ять два віддасть, але давайте подивимося, що буде в другому таймі, які голи в нас будуть, хто буде забивати, хто привозити і так далі. Склади незмінні на другий тайм, і він розпочався. ел еф ка. ел еф ка наче помиляється, але у Трюзін не скористався. ел еф ка відбиває, летить на е, Чпока, Чпок на ел еф ка, Чпок.
Якось довго розігрує зараз Чпок, але все ж м'яч у Warriors залишається. Пас в центр не дуже точний, але знову м'яч у... залишається у Warriors. І Вертухан теж не точну скидку робить, але все одно м'яч залишався у Warriors. Боже, який рандом залетів. Ой, який рандомний дабл від Вертухана. Ну сьогодні у Warriors летить все. Летить просто все. У Warriors може не ловить м'яч, міг одразу два в один виводити свою атаку. Свою команду, вибачте, М'юзік в куті проти Вертухана. Вертухан, ліфт. Ліфт розкручується, не проходить на Можіта. Зараз другої спроби пройшло, Можіт повертає. Вертухан на Чпока, Чпок не клікає, летить на ЛФК, ЛФК спроба даблу не точно. Можіт проти Коржа. Виграє Можіт дуель, летить на Вертухана, Вертухан в дальній кут, але М'юзік ледь свої ворота не, за... не закинув м'яч, якось не клікнув він, але все ж зміг відбити. Вертухан хоче екстрабах і в дальній, не виходить. Ну, намагаються якось відбиватись М'юзік з Ліпою, але от не доходить м'яч, банально не доходить до атакуючих гравців. Дуже далеко Херц і Корж стоять, і при цьому якось, ну, ніяк в атаці гра в них не виходить. Але от зараз може бути гол. Рюйзен на Коржа, ну, ви все, самі все бачите, коряво розіграли і так само погано реалізовано. Пас від Рюйзена на Коржа йшов, Корж слабко клікнув і м'яч навіть не в площу воріт полетів. Ліпа не дає по борту на М'юзіка, хоче двох обіграти, але в результаті Вертухан і Можіт Ліпу зажали. І зараз Чпок, Чпок на Можіта, Можіт під, під м'яч, е- ну як сказати, так, Рюйзен б'є, Можіт під м'яч підходить і в дотик замикає. Пас Чпока, в ближку забиває, одинадцять два. Трошки заговорююся, я вже багато в нас е- екшена в матчах. В матчах е, в Team Slaves Мрія і так, ще один гол. Ох, яка погана передача від Можіта. Чпок, Можіт, Рюйзен, Рюйзен на Пройо haxball, Пройо haxball на Ліпу, Ліпа хоче якось, мабуть, е- ох, як розкатано, але Ліпа рятує і Можіт доб'є, Можіт, встигне? Ні, б'є, він навіть не ворота б'є, б'є від борта. Е, хотів там Ліпа, мабуть, з екстрабагом ближній вдарити, але не вийшло навіть екстрабаг зробити. Ліпа на Чпока вибиває, Чпок на ЛФК, ЛФК на Вертухана, Вертухан з підйому і в ближку одразу міг вдарити. Взагалі Вертухан щось праймовий сьогодні. Майже все, майже все виходить те, що він планує, але от зараз пас не ідеальний на Можіта дав, Можіт міг замикати. Взагалі голів десь п'ятнадцять-шістнадцять вже могло бути у Warriors, якби вони все реалізували, але якось вони так, по- по-дружньому Інколи сл- сливають деякі моменти якось, або пас неточний, коли атака три в один, або просто не влучають по воротам, або якось там підйом не такий, але все одно одинадцять два. Багато екшону в матчі, але, на жаль, в одні ворота цей екшон відбувається. Так, Можіт біжить під Соса в сподіванні на те, що Вертухан Мюзика переклікує, і він переклікав в результаті, Вертухан і забиває. дванадцять два. Ну, це, мабуть, найкрупніший матч, е, який стрімився в цьому сезоні. Зазвичай я такі матчі не беру на стрім, коли рахунок два дванадцять, бо, ну, мало що тут можна коментувати, не дуже цікаво. Але, ну, хто знав, хто знав, що в матчі Warriors Butterflies буде такий рахунок. Ліпа, Пройо haxball, не точно. Можить забирає м'яч, Можить проти Ліпи. Вертухан. Вертухан з підйому знову хоче забити, але не вдається. Трошечки не дотягується до м'яча. Хоча, в принципі, по техніці підйому добре все робить. Чпок забирає м'яч, знову в Чпока там якесь триста двадцять п'яте перехоплення, і знову перехоплює він передачу Ліпи. Дуже далеко Рюйзен і Кор знаходяться, при цьому ще Рюйзен навіть не може підняти м'яч. Ну, прям видно, що дуже засмучені гравці Б Т Ф, прям нічого не виходить, і клікнути, і підняти, і пас віддати. Ну, от зараз Корж на Ліпу, Ліпа на Рюйзена віддасть, да, Рюйзен, ну, все дуже так довго щось вийшло, Ліпа міг раніше давати на Рюйзена. Ліпа по борту, ну і забиває, забиває Корж. Да, ЛФК трошечки застряг в воротах. Не прочитав він траєкторію прострілу від Ліпи, замикає в пусті Корж. Ну, без сухо, без сухого тайму сьогодні у нас ЛФК, без сухарів. Але, я думаю, результатом він точно не буде засмучений. Б'є в стійку Вертухан. Черговий момент Warriors, який вони мали забивати, але не забили. Вертухан, скидка на Можіта, Можіт. Можіт чекає, чи віддати на Вертухана, чи розкрутитися. Нічого не зробив в результаті, але все одно, ну, не можуть. Просто не можуть Butterflies перейти от половину поля. Там кудись полетів в нас ЛФК. ЛФК полетів, і він лівнув. І, походу, я єдиний взагалі, хто про це помітив на трансляції. Мені дивно, як люди грають е, матчі і <laughs> не помічають, що в них голкіпер летить з воріт, і його просто нема. Е, так, ну і що? ЛФК мінус інет. І тут питання, чи будуть ЛФК чекати, чи випустять е, Тіфеста, він же Малф. Ні, ви почекали ЛФК.
Так, ну і питання, що тут зараз буде, ФП чи не ФП? Рюйзен, ну, вдарив в ЛФК, я не знаю, чи можна. Can we consider this as F P? Не, не знаю, чи можемо ми це розраховувати як ФП, але момент вже відбувся. Вертухан хоче підняти, не дає скидку на Чпока, підняти теж не зміг. Пройо haxball забирає м'яч по борту, дає на Рюйзена. Рюйзен щось теж не, не зрозуміло робить, не виходить. Е, Чпок в куті. Об-, не обіграв від борта Коржа. Корж забирає м'яч, пас на Ліпу, Ліпа на Рюйзена, і Рюйзен забиває, рахунок чотири дванадцять на користь Warriors. І лише три два в другому таймі. От якщо умовно рахунок першого тайму прибрати, то все так здається приблизно рівно, але перший тайм не треба забувати, а тим часом зараз Рюйзен в пусті не забиває. Не забиває, сильно загрався він в корпус з ЛФК, що в ворота не влучив. ЛФК на Вертухана, Вертухан обігрує Рюйзена, скидає на Можіта, Можіт дабл робить, але Мюзик відбиває. Мюзик шукає, кому віддати пас. Пас на Коржа, Корж тримав Чпока корпусом, але Чпок його обігнав і забрав м'яч. Так, нас що, гол буде? За ну куди поспішають гравці Warriors? Ой-ой-ой, Мюзик качнув Чпока, і зараз від ЛФК летить на Рюйзена, Рюйзен відбиває. Ну тут таке, тут вже особливо команди не грають. Warriors чомусь дуже поспішає перед воротами, я не знаю, десь голів двадцять вже точно мало бути у Warriors, але ну, просто не хочуть забивати, таке враження. Е, а от перед воротами зараз Чпок от впритул бив, відбив Мюзик, не, впритул теж не вдається забити. Чпок, ну, теж слабенький клік від нього був. Забирає м'яч у Мюзика, Вертухан прибігає, б'є, клікає, летить на ЛФК, ЛФК, що придумає, по борту проходить, Можіт, Можіт на Чпока, Чпок в дальній кут не влучає по м'ячу, двадцять секунд до кінця матчу, вже менше. Мюзик проти Можіта, Мюзик в куті, обігрує Можіта, летить на Ліпу, Ліпа не дає на Херца, летить на Коржа, Корж, Херц під м'яч не відкривається, Можіт летить Warriors за ще одним голом і не забивають його, дванадцять чотири. Дуже впевнена і розгромна перемога Warriors. Вже після першого тайму десь було зрозуміло, що воно так і буде, і воно так і сталося. Ну, не знаю, чи підуть в нас команди зараз на прес-конференцію, але поки що я, поки що я зроблю турнірну таблицю оновлену, там, де Warriors виграли у Гресу. І, відповідно, дванадцятий тур, да, ні, одина-, десятий, десятий тур, Butterflies Warriors, тут так само Warriors виграли один нуль, і турнірна таблиця тепер в нас виглядає так. Butterflies знову втрачають очки, тепер вже навіть не нічия, тепер вже поразка, друга поразка в сезоні. Warriors їх обігнали, тридцять три очки мають, Butterflies тридцять один. Ну і в теорії тепер вже шість очок відриву було від раків до Б Т Ф, тепер теоретично, якщо раки виграють тринадцятий тур, е, ой, тобто там у раків перенос з Гресом не зіграємо ми сьогодні, умовно, якщо раки Грес виграють, то в них тридцять дев'ять очок, тепер шість очок відриву не від Б Т Ф, а від Warriors. Ну, дуже впевнено, не знаю, чи очікувано, для когось так, для когось ні, але факт є факт. Так, давайте, давайте покличемо команди на прес-конференцію, давайте покличемо. Я переходжу до войсу і поки що почекаємо ми, хто до нас приєднається. Так, там щось Віртухан в чаті пише. Ну, напишіть е, в чаті, е, яке у вас е, до гри <laughs> відношення, ну не відношення, а ставлення. Сподобалася гра чи не сподобалася. Я б зайшов, але в мене ще живіт з голоду спухне. Так, ну давайте я почекаю десь півхвилинки, хвилинку. Якщо люди не будуть заходити, то стрім на сьогодні будемо завершувати. Так, ну що ж, я бачу, що люди не заходять, тому е, на сьогодні будемо завершувати. Ще раз наголошую, якщо ви хочете фінансово стріми підтримати мої, будь ласка, ку ар-код відскануйте або е, можете відсканувати, або е, посилання в описі, буду дуже вдячний. Е, можете поставити лайк, підписуйтесь на канал Ukrainian Haxball League, ставте дзвіночок, щоб не пропускати кожен наступний стрім на нашому YouTube каналі. Під кінцівку сезону, я думаю, вже можна і аутсайдерів стрімити, хто там з ким буде грати. Ми як так ігнорували їх весь сезон, а тепер, коли вже вирішується питання, хто буде вилітати в першу лігу, хто буде грати в плей-оффі, треба їх теж подивитися. Я думаю, знайти час і на них. Дякую за перегляд, до побачення.